Виростити їжу в космосі. Вчені Лондонського імперського коледжу заявляють, що винайшли спосіб, як виробляти їжу, паливо чи навіть ліки у стані невагомості. Головна мета проєкту – забезпечити всім необхідним астронавтів у космосі.
Цей проєкт про те, як ми можемо виробляти потрібну нам їжу для космонавтів. Це дуже важливо, якщо ми хочемо в майбутньому колонізувати інші планети, адже важко доставити все необхідне з Землі. Просто подумайте, астронавт споживає майже 1,5 кілограма їжі на день, а кожен кілограм, що ми відправляємо у космос, може коштувати орієнтовно 20 тисяч доларів США. Набагато дешевше приготувати їжу, яка нам потрібна у космосі.
Тож науковці вирішили виростити поживні мікроорганізми у спеціальній лабораторії, але цього разу не на Землі, як зазвичай, а у космосі.
Ми використовуємо мікроби і мікроорганізми, такі як бактерії або дріжджі. Зараз людство послуговується ними на землі для виготовлення деяких продуктів, але плануємо зробити це у космосі. І тоді ми зможемо виробляти мікробні продукти, наприклад, необхідні для здоров'я людини вітаміни, біопластик або ж фармацевтичні препарати. Тож, якщо ми вивеземо крихітну клітинку у космос, вона зможе там вирости.
Вчені Лондонського імперського коледжу за підтримки фонду Землі американського бізнесмена Джеффа Безоса вже доставили клітини в космос у мініатюрній автоматизованій лабораторії. Назвали її Space Lab.
У співпраці ми хочемо дослідити космічні біореактори. Це такі посудини, де ростуть клітини, щось на кшталт варіння пива або вина. У нас є посудина, і саме там організм може дихати та рости. Біореактори схожі на ті, що позаду мене. Він насправді вирощує клітини дріжджів, які виробляють певний прекурсор вітамінів, і їх можна збирати, екстрагувати і споживати.
Однак Space Lab ще потребує вдосконалення, адже сучасні біореактори розроблені для функціонування на Землі.
Зараз ми тісно співпрацюємо з іншими науковцями. Вони розробляють пристрої, що будуть працювати в космосі, поза як наші біореактори працюють на нашій планеті. І вони мають такий вигляд, дуже маленькі та компактні. Втім, це дозволить нам генерувати багато інформації про те, як ці клітини поводяться в космічних умовах.
Дані, зібрані під час цієї космічної місії, допоможуть завершити удосконалення Space Lab.
Наша лабораторія в коробці має контроль плинності, тепла і тиску атмосфери. Ми намагаємося зменшити розміри лабораторії та автоматизувати її. А ще хочемо зменшити собівартість, аби зробити доступнішою.
Тож науковці сподіваються, що у майбутньому за допомогою удосконаленої лабораторії вони зможуть виробляти у космосі не тільки їжу, а й різноманітні ліки.
Чудово, якщо ми зможемо виробляти у космосі, скажімо, ліки від раку і повертати їх назад для досліджень чи терапії. Або коли буде база на місяці, ми матимемо потребу у таких біореакторах, щоб підтримувати постійне поселення людей у цьому середовищі.
Вчені переконані, навіть короткий час у мікрогравітації покаже, чи можуть клітини виробляти різноманітні продукти, і сподіваються, що людство зуміє отримувати в космосі усе необхідне – від біопалива до молока, вітамінів і навіть ванільного морозива.